Доброго дня чи доброго вечора, хто коли буде дивився. Ось так ми пасемося. Там у нас маки цвітуть. Я вже два дні збираюсь, чи три дні там них піти пофотографуватися, але нині у нас дощ. Не пішла знову. У нас сьогодні гарна погода. Дуже гарний дощ перейшов. Така красота. Хоча мені <laughs> сьогодні і сіно привезли в дощ, поміж дощ. От, я людям дякую за те, що привезли. До речі, хто там схоче сіна, ось, я можу дати номер телефону, бо вони мають і сіно, і солому. Зараз в даний момент, поки місь, бо дощі пішли, то нема. Далі буде трава коситися. Ось, так що, якщо кому треба сіна, то скажете, я вам дам номер телефону до цих людей. І ви собі з ними здзвонитеся і домовитеся за сіно. Мені привезли сьогодні сто тюків конюшинки гарної, зеленої, без дощу сушеної. Ось, гарненька. Та й таке то. Так що ось такі діла. Сьогодні я сховала свою конюшинку. Я була на городі, підживляла три радочки барабо-, бараків своїх, буряків, бараків. Ось е, тих, що самі маленькі, самі хужі. І мені подзвонили, що ми сіно веземо. Кажу, йой, а в нас дощ. А в нас нема. <laughs> Ось таке діло. Ну нічого. Вони брезентом файно накрили всю, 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 всі тюки на прицепі. І мені прекрасно привезли додому. Заїхали на саме подвір'я, під саму стодолу. Ось. Богу дякувати, сіно я вже козам маю. Ще осталося соломи. Ну, побачимо. О, може, ще й солому у них закажу, буде видно. Доживем, побачимо. Та й такі-то, такі-то то в нас справоньки. Навіть не йди, я ще сямушків не дам. Ні, во, бач, во, бач, тичку, во, бач тичку. <laughs> Ти нахалюга, іди сюди. Але ти як паровоз нагла, шоколадка, тобі так не здається? Все. Так, так, так. Все, все, все. Все, все, все. <laughs> Так. А я буду відповідати на питання. Так, за сіно я розказала. Ось, тюки великі, гарні. О, доброго здоров'я. Пан Козел, про вас зараз буде мова. Ну, не іменно про тебе, а взагалі про козлів. Що, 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 що? Її дали, а тобі не дали. Ох ти скажи. Дивіться, вони тільки пасуть одні других. Кому дасиш, кому не дасиш. Мишка, я тебе на пару, я тобі говорю, будеш мені корицю гонити, будеш гачана. А будеш вредна, то продам.
Бо мені ще, ще одна якась є на, на виліт, так що дивися. Щоби ти не вилетіла слідуюча у продаж. Як будеш мені корицю гонити. Так, відповісти на питання, що робити, коли є дорослий козел, ходить з козами пастися і коза гуляє. От той момент, що вона якраз стоїть, гуляє, ну пустили там козла на нього врано, я пускаю і вечір, наприклад, або в обід і врано. Ну ось так. Дивлячись, як яка коза. Або в обід і вечір. Пустила і козу оставляю вдома. Ось, щоб вона переказилася, перебісилася. От як вона вже не стоїть, а втікає, я їх жену пасти. Козла путаю путом ноги. Якщо дуже вредний, можу і стриножити. Кантару на мордяку чи обротяку, як там хто знає, чи узда, хто каже, узду натягнули, уздечку, хто як. Хто як хоче, той так каже. Натягається і триножиться. Як триножити, у мене є відео минулорічне, ні, а може ще позаминулорічне, я вже не помню. Як путаю, як триножу козла, я показувала. Ось свого ще поки місь не триножу, не путаю, поки місь він слухняний. Як дуже вредний, скаче по всіх козах, по козенятах, то я його за вухо, і він знає, що це вже тоді не можна. Вчу його, що його треба за вухо виводити, заводити, бо я за вухо виводжу, заводжу козла до кози, він так привикає. Так мене черниш знав, один, другий, що його за роги виводиться. Те, тьфу, за роги, Господі Боже, за, за вухо. Ось, і тоді прекрасно. Спутали, і він тоді не має сили за нею бігати, скакати, гонити за нею. І пасуться собі прекрасно. Бо як в мене стільки кіз, от, наприклад, як в мене там того року було стільки дорослих кіз, скільки в мене десять йшло на зиму, всі зривалися за козлами, то мені прийшлося їх тільки тримати в хліві і нічого не робити. Чи козла весь час в хліві тримати. Бо ж коза як зривається, вже козел за нею починає гонити. Ось, то я його путаю. І як вона вже зірвалася за козлами, то пустила її, оставила ту сутку вдома тримаю, а тоді вигоню їх пастися разом. Козла спутала, стриножила і пішов. Є друга коза, гуляє, знову розпутала, пустила, козу оставила і все. Ось таким чином я роблю дисципліну своїм козлам. Ніяких я фартушків не чіпляю.
Бо цей фартушок натягує дуже смородом, тим, що він пісяє на нього, і він той фартушок дуже починає смердіти. Хай там як, хай який козел без запаху, якщо на нього, на ту трапку весь час буде він пісяв, то вона буде воняти жах як. Ну і щоб вона не воняла, я її навіть не шию, не чіпляю. Можна б купити, навіть заказати готовий. Ось. Є в інтернеті, просто введете, купити фартух для козла, і вам там виб'є ціла купа, хто продає. Ось. Ну я цього не роблю. Мені легше спутати, стриножити, і він собі пасеться, і нічого йому не робиться. Козел ногами не пасеться, а морда в нього свободна тоді. І менше дур грає, менше ганяє, менше скаче. Ось такі діла. Так що якось так. Ось так у нас красота. Так, питали, така трава велика, чого ви її не косите? Ну, вона вроді велика. <laughs> Ну, вона рідюсінька. Нема що навіть косою гонити. Викосиш ланину і бульки в ніс накосиш. Якось так. Ось такі діла. Ой, а чого худоба не випасає? У нас нема худоби. У нас на вулиці дві корові. Ось. І нікотра в полі не пасеться. Вони вдома на садках пасуться в себе. Ось такі діла. Так що в нас худоби тут нема. Курів нема. Оце корови всі, що тут пасуться, то оце всі вони. Так що якось так. От, і ніяк інакше. Ось такі то діла. І більше, і більше нічого. Нема в нас. А, ще одна коняка, то вона теж рідко де в поле виходить. Ні, дві коняки є на вулиці, але вони теж, теж вдома пасуться. Ось такі діла. Так що їх ніхто в поле не виводить. О-о-о-о-о-о, всі прибігли. Жевжики, кози! Сюди! Ходіть до мене! Бігом до мене, до мене, до мене, до мене. Ах, мої дівчатка біжать. Мої красуньки. Люба вас любить, ви мене слухняні. Да, шоколадка? А шоколадка з мишкою вредніше, шоколадка не настільки. А мишка запусілася на мою корицю і гони її, що аж ну. Хайно, хайно, в теї кориці зажию трохи, вона вам покаже, де раки какати ходять. <laughs> Будете ви знати. Ось такі справи. Такі то діла. Так що козла спутайте, стриножте, якщо треба, є така потреба. І можете гонити його пасти і абсолютно ніц йому не вредити.
Бо все одно, навіть якщо ви фартушка вчепите, він по козі буде прекрасно скакав, буде за нею ганив, як ошпарений. Бо вона ще після того, як вже перебісилася вроді, ну ті ще запахи і здає. І він починає за нею гонити далі. Не дає ні її пастися, ні сам не пасеться. А коли ви його спутали вузенько, ось він прекрасно пасеться, немає часу бігати за козами. Гарно поправляється і гарно росте. Ось такі то справи. Ніц тяжкого нема. Ось, ну, результат є. Ось такі то справи. А ми ще трошки зараз попасемося. Та й додому подамося. <clears throat> Ще півгодинки нам треба попастися, хоча б до сьомої, да, кози? Мої кози знають, якщо я жену пасти, то годину часу вони пасуться і далі додому. <laughs> Бо вони вже напаслися. Ну, вони напасаються файно тут. Сюди малі не женуть, бо там городи є. Вони малих не слухають. Так настільки. Треба їм йти по тій траві за ними. А нині дощ, думаю я. Пожену їх, ой, пожену трошки попасу тих мазульок, а вони, хай діти одихнуть вдома трошки. На город нині не йдемо, дощ. Ну, дощик прекрасний, красота. Ще би мені все посапати на городі, взагалі було б прекрасно. Ну нічого, якось воно буде. Ось такі діла. Треба гарбузи підживити. Ну, посилка буде післязавтра, казали мені, бо сьогодні мені привезли посилку маслобойку. Відео покажу завтра, напевно. Ось, а післязавтра має прийти міндобриво. Я заказувала, бо те міндобриво, що оставляла на гарбузи підживити, пішло мені на тих три радки бараків. Ось, я осталася без міндобрива. Так що прийшлось заказати, щоб було чим гарбузи підживляти. Ось такі то ділишки. Ну, я ще там, крім міндобрива, ще заказала сидератів трошки, щоб город по, посипати коло хати, ну, сидерати посіяти, от, щоб вони переорати, те перекопати потім з ними восени, щоб після цибулі, після часнику, щоб не вростало. Хочу посіяти, сидерати попробувати. Ніколи не пробувала, ну, треба попробувати. <clears throat> Ось такі діла. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої всім перемоги. А ми будемо паслися. Па-па-па-па.